Все, техніку перегнав. Цим сюди мені легше заїжджати, як туди. О. А цей поки хай стоїть тут. Десь через пару годинок будемо фрезерувати. А його буде там, отам місце. Туди ним легше заїжджати, як тим. От так, ідемо поки передихнемо, зробимо роличок. І сьогодні сфрезеруємо ту діляночку. Цемент теж виробив, який у мене був. Не буду я його цей рік до пуття штукатурити. Закидав дири, виробив цемент і буде чудово. Зараз зробимо ролика, передихнемо і сфрезеруємо в два сліди вон ту ділянку. От так. Ще годину назад таке видувало, вже затихло. Нема, нема, та й ще дуне. Так, ну що ж, можна буде чіпляти фрези і будемо зараз грушки ті позбирати. Будемо зараз фрезувати, фрезерувати, як там правильно, ну ви поняли. Для початку ми скинемо ці грузи. Вантажі. Ого! А вони там заклиняні чи що? Я все разом зніму, зараз відкручу та зніму. Ого, хто це зажав? Хто це так зажав? А я так зажимав. Ага. Треба ще держати його. Ладно, зараз я зніму потім. Так, вантажі ми зняли, вони нам там не потрібні. Зараз я перечіплю цю лапу. Поїдемо на низ. Вчіпимо фрези, взуємо ці сапожки і будемо фрезувати.
Усьо. Загромадювати його не буду. Тут бабка буде садити клубніку, вона собі підправить. Це якби під картошку, то я б заборонував. А так, хорошо. Аж упрів. Аж спотів. З тими ярками то було не по-моєму. Взяв боріночку, заборонував. Оце вже по-моєму. Рівненько, красиво. А то наробив якихось ярків та й каже, що тако. Ні, так не буде. А тако буде. От так. Ну що ж, все, перезуваємося назад. Перезуваємо його назад і все. Всім доброго ранку. Ми з України. Отака у нас каютка получилась. Отака у нас получилась. Стовпчик вчора поставив. Ну, якось так. Так. Вчора я вже трошки якби заморився за вчорашній день, та й не перезував я його вже. Зробимо це сьогодні. Ну, я про мотоблока. Щось на вечір я вже заморився. О. Але це ми встигнемо зробити. Дивився погоду. І що вони пишуть, що вони показують? Показують, що сьогодні вечором має бути дощ. Вечором і ночою. Значить, зараз я цим герметиком Зароблю ті стики на ринві. Думаю, що це щось дасть. А потім будемо бачити. Зарані вийшов, ще холодно на дворі. А потім перезуємо цього. Ні, сходимо спочатку. Занесемо їм пилку, бо я вчора їхню пилку взяв, бензопилу. А може, їм буде треба. Ні, йду, зароблю ринви. А потім будемо бачити, що далі. Ні, грядка красива. Грядочка красива получилася. Другою передачею воно робить пух. Тільки тримай його в руках. Я б під край не йшов, бо тут коріння. Я щоб на цій швидкості другою передачею на тих оборотах захватив корінець. Ого-го. Або редуктор розлетів бися, або він у мене втік би аж до сусіда. Так, ладно, йду я до ринви. Ну, якось так. О, якось отак. Нехай піде дощ, і ми побачимо. Звідси заробив і звідти заробив. Не бачу, не достаю. І так всі ці стики. Думаю, буде триматись. Ще раз дякую за підказку. Як той казав, все просте знаходиться на поверхні, да? А я якогось хрена не додумався. Ну, старость. Старость бере своє. Так, що я роблю? Зараз я занесу ту пилку, може, їм буде треба бензопилу, бо я вчора взяв їх, ну, а потім прийду, перезуємо цього тракторця нашого, да? Да. <clears throat> І що? І не знаю що. Ну, воно покаже. Поки йдемо, несемо пилку. Може, вона їм сьогодні і не треба. Але я не люблю так, щоб. Я занесу її зараз. Та й нехай буде так. А де я подів? А куди я подів?
Їхній бензин. А? Оу. Не понял. Не понял ничего. Нічого. Тут може. Тут темно як. Ні, тут нема. Де це мені знайти? Треба буде сісти в інтернет і пошукати на цю пташечку дизельний двигатель, двигун. Так, куди я подів бензин, чорт мене забирає? Я ж приніс сюди його. Чи не приніс? Ну, як це називається? Дизельний двигун пошукати. А ось він. А що я сюди всунув? По привичці. Бо цей карбюратор мене вже достав разом з трамблером його. Вчора їхав з поля, він вже пап-пап-пап-пап під горою. А дизель є дизель. Ну ладно, то таке. То поки я собі так думаю. О, а зараз ми йдемо. Ну все, руки у мене будуть зайняті, включимося на базі. Прийшов, а тут ще нема нікого. Віталька приїхав і вроді якийсь гул звідти Коля їде, напевно. Точно. Точно обкатує нового трактора. Барон. Доброго дня. Їде. А в Колі є ключі від цих воріт. Щось гуде, гуде, ніяк не може появитися за того поворота. О, появився. З'явився.
ЮТО, да? ЮТО, по-моєму. Навішали на нього стільки вантажів, що він гойдається як. О, і Рома вже їде. То нікого не було, то аж удвох з ключами. Аж удвох прийшли, то нікого нема, то аж удвох з ключами приїхали. Що на цей раз поламав? Так, а ну давай розкажи нам про цього Ю. Як це? Це він ЮТО, да?
ЮТО.
Про цього ЮТО, що він, як він, що?
Я що тобі розказати?
Ну то ж їдеш на ньому.
Ну, то стільки, що я
<coughs> А як гори, доїжджаєш до горів, треба переключатися, чи йому пофіг?
Ні, переключався. А я ще не є і третю їжджу.
А, то ти ще й всіх скоростів не включав.
Ні, тако як їхав, то четверту їхав, а на другій там місці горбок.
Ага.
А де тут другу, то він замов на рівному третю і аж до бригади третю, а і знов другу їхав.
Пр-пр-пр-пр-пр-пр-пр. Ну, хорошо, ну їздиш ти на цих лахах, і яке відчуття?
<laughs> Ну, звісно, що на того воно збоку стоїть.
Ну, так. Що на тому, да. Дурне, звісно, я питання задав, але я знав, що воно дурне. Я знав, що воно дурне, це питання. Ну що ж, скільки ти наїздив уже? Мотогодин?
8,5.
8,5. А треба 50.
Да, це що поміняти, що вони приїхали, фільтра поміняли і масла.
Ні, ну то це таке обслуговування, це ж він скільки він казав, тисяч за це заплатити треба. Я щось не пам'ятаю, він казав, це не безплатно вони приїдуть.
Чи 10 за 10, по-моєму.
10 тисяч.
За 10, по-моєму.
За 10 ще й. По-моєму, 15, що він.
Щось таке, я точно не пам'ятаю.
Ну, та й, а це без них не можна було б зробити. Гарантія. Ну, бля, придумали ж таке, да? Дурний не придумає, олух такого не придумає, а розумники придумали, бля, гарантія, він приїхав вже 10 тисяч дальше.
А що ж, якщо ти поліз сам, то вже тобі гарантія улетіла.
Ну, це понятно. Це понятно. Ну, що ти зробиш?
Хто хоче себе обманути?
Що, да ніхто, що ти зробиш? А тут
Одні ми самі себе обманюємо.
міняти прямо, ой, боже мій. Ой, ну, ладно.
А що тут міняти його?
Та що ж тут його міняти?
Раз, три. Цей, цей і цей.
Я не пам'ятаю, я пізніше, коли вони приїдуть. Ні, якщо той приїде сам, що приїжджав, то вряд ли я буду знімати.
Сашко. А я поняв, Саша, я поняв, що він гонщик.
Я що знаю, як його. Я що знаю, як його.
Цей, що не хотів на камеру.
Да. Якщо той приїде, то ми знімати не будемо.
Шутку наберемо, йде його номер.
Та на що він мені нужен?
Ні, просто це Максима такий.
А може приїде Максим, ну Максим точно не приїде, Максим директор.
Цей, да, це цей, що керує, а це йде його номер робочий.
Максим директор, той точно не приїде. Ладно, доживемо, побачимо. Та що рік ти лише 7 наїздив? Ти, напевно, з такими темпами і до Нового року не наїздиш.
А де їздити?
А де їздити? Ти, це що, якби ти вот купив, то ти б знайшов би, ти б вже 80 наїздив би, а так?
О, я вже дійшов би до краю.
Ну, <laughs> а так без цього ну ніяк.
Ну і сьогодні де не буде такої наради, не дасть ніякої.
Ні, та що ти будеш по рогузки кататися?
А що? Їду туди,
Та й це що тобі, 16 років десь їздити, гепатися в ньому.
То все одно треба накатати.
А, ну да.
Чим хоче, тим,
Ну да, це так.
бо як вже треба сіяти, треба, щоб був хоча б,
Ой, да, тобі треба точно накатати, бо ви ж скоро сіяти маєте.
якщо сіяти хоча б 30 насунути.
Ви ж сіяти маєте, точно. А вона тяжка, того холєра.
Треба дивитися ближче, то що я їздив вже 3 дні, а ще ніхуя нічого толком не бачив під ним.
А сіяти ним. Подивись на відео, що я зміг, то я засняв.
Ні, то навіть відео, то тако. Візуально, що я тоді ходив там. Блять, такі ремінчики. Ну, китаєць, блядь.
Ну так, ну що ж ми хочемо?
Китаєць, нахуй, блядь.
Що ж ми хочемо? Китайці молодці, вони й геть в Америку взули.
Одного ремня нахуй закрутив нахуй до чорта в зуби.
Що ти кажеш?
Ну, один ремень це йде, крутить помпу, генератора і натяжний ролик. Ну, як іномарку зробив он до.
Ну.
Він такий ой, <laughs> да.
А, здоровенний.
А на кондьор то. Ну, але тут не видно, я туди закрутив його. Туди, туди. Я зробив так, натяжний ролик, так як із іномарка, що на тріщот.
Ну. Ну. А що це за бак? Кажу, я що знаю?
Рульова.
А, це рульова.
Це віддільно на рульову.
На рульову отдельно.
А гідравліку зробив віддільно.
А гідравліка, ну я так поняв, усього.
Ще масло є, <laughs> нічого не робив.
Масло є, чистесеньке.
Сьогодні вкупаю я цього трохи. Ну, я казав.
Ні, тут хорошо він зробив заливну, да?
Да.
Ну, це 100-грамовим стаканчиком заливати.
Ні, він як казав, він цього відкрутиш.
Ну, я знаю, що я тебе помню. Я помню.
Ну, а ми з Валіком, він вивітав, ви всі, ми з Валіком. Взяти, що не відпустив, провернув. Ну, ну, да, ну.
Наляв і назад поклав.
Це пробка сапун.
Я поняв.
О.
Он дуже загубив кольцо.
Впала. Що? О, ось.
Ну, та й так.
Провернув його, поклав в лійку.
Наляв, то і все, а потім назад забрав, бо буде кидати. <clears throat> А буде кидати, а ось поклав. Тут хоч закрив.
А відти ні.
Тут хоч закрив. А з тої сторони. О, ну, та й що це таке?
Це газ, це закрив газ, щоб газ в болоті не був.
Ну, а тут то зараз піде болото, зараз наскладає тобі його. І сам не зробиш нічого, бо вже скаже, гарантії нема.
А в Китаї що болото є?
Тако взяти до цього болта якусь херню і сюди вон на цю дирку, ну це вже потім.
Ну тут його.
Хоч жестянкою закрити тако, бо, бля, воно тут буде весь час складати тобі болото.
Та ну,
Потім намерзло, намерзло зимою, сів, поїхав, відломав, то і все.
ну, це да, То вони тупо зробили.
То Віталя заправляв, я думав, що вже поламав щось, ні. Ну, Віталя то не наш, тут всі Віталій. Я думав, щось поламав вже, не поламав, то він заправлявся і їде далі.
Склали щось все назад, ну, я приїхав, все складено.
Ну так вони ж працюють. А, цього сюди, ця бочка стояла ось тут, кабіна, он там. А що вони з тим кузовом?
Я не впевнений.
Куди вони його поволокли? Ну, то таке. Вони знають, що роблять.
Я приїхав, дивився на бочка на місці.
Да,
Дивлюсь, кабіна на місці.
<laughs> воно було тут стояло. А що ти сьогодні робиш?
А чим воно платили?
Поки нема.
Не дзвонив.
Командир має бути.
Він вже до вчора до мене дзвонив.